Троє загиблих та тридцять три постраждалих. Запоріжжя оговтується після чергового ворожого удару. Росіяни атакували місто напередодні, били «Іскандерами», вибухи пошкодили десятки будинків, зупинку громадського транспорту і торговельні ряди. Більше про наслідки обстрілу та про стан поранених у репортажі Інни Гогой.
На цих кадрах наслідки ракетного удару по Запоріжжю. Вулиці затягує чорний дим від пожеж. На місцях працюють екстрені служби. Медики мчать на допомогу. Напередодні вранці у Запоріжжі російські ракети забрали життя трьох людей. Ще тридцять три поранені. Серед постраждалих і сімнадцятирічний хлопець.
Є сімнадцятирічний підліток, наскільки мені відомо, він не в тяжкому стані, середній стан, зараз перебуває в лікарні.
У містян унаслідок обстрілу вибухові травми та осколкові ушкодження. Стан декого важкий. У лікарнях дев'ятнадцять постраждалих.
Наразі стан багатьох важкий, вкрай важкий, знаходяться в операційних на дообстеженні. Тобто зараз якраз іде боротьба за життя, іде обстеження.
По місту окупанти влучили двічі. Попередньо били «Іскандерами», поцілили в об'єкт критичної інфраструктури та торговельний ряд. Після обстрілу спалахнули пожежі. Полум'я охопило зупинку громадського транспорту та магазини. Деякі крамниці вигоріли дотла.
Пожежа ліквідована, особовим складом проводяться роботи по розбору конструкції та проливки місць горіння для унеможливлювання повторного горіння міста влучання.
Продавчиня Тетяна разом із колегами прибирає у потрощеному магазині. Під час обстрілу жінка вже була на робочому місці. Від вибухів ховалася під прилавком, але найбільше злякалася за своїх рідних – чоловіка, який постраждав, коли йшов вулицею, та двох дітей. Вони були самі вдома.
Ну, злякалися, в підвал спустилися, злякалися. Скільки років дітям? десять і чотирнадцять.
Вибухи у місті пошкодили зо два десятки будинків. Побиті вікна та покрівлі латали комунальники. На місцях працювали мобільні пункти допомоги. Фахівці приймали заявки щодо понівеченого житла.
Позвонили с моего дома соседи, сказали, что у меня повреждено окно на кухне.
Зателефонували сусіди, сказали, що у мене пошкоджене вікно на кухні.
Ну, отпросилась у начальства и пошла домой, увидела, что у меня в спальне окно лежит на кровати и в кухне.
То я відпросилася у керівництва і пішла додому. Побачила, що у спальні вікно лежить на ліжку, а в кухні й на балконі усі вікна вибиті.
И на балконе все выбиты стекла.
Пані Галина щойно дізналася про обстріл. Каже, у цій багатоповерхівці мешкає її літня мама. У квартирі потрощені вікна у кімнатах та на балконі.
Мамі дев'яносто три роки, мені треба десь знайти, щоб хтось їй щось зробив, хоча б позатуляли Д С П вікна.
Ну це жахливо, я взагалі не розумію, це називається «вони хочуть перемир'я», це просто жах.
Упродовж минулої доби росіяни обстріляли ще чотирнадцять населених пунктів області. У селі Новояковлівка вбили п'ятнадцятирічного хлопця. Його батьки, молодший брат та сестра зазнали поранень. Будинок, в якому мешкала родина, знищено. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».